Так.
Ну, вот так снимали, я тут футбол досмотрел, на, на тебя внимания не обращал.
Та зачекайте. Здравствуйте, треба обращати внимание, я буду вам питання задавати. Нормально? Так, постійте, можете трішки покоментувати. Я поки налаштовую фотоапарат.
Раз, раз, яйцетряс. Проверка студійної апаратури.
Я це вирізати не буду. Повірте мені.
А що ти вже включила?
Так.
На що ти це робиш?
Отут стійте. Ви ось тут. Ставайте, дуже класно. Я ось тут. Скажіть, будь ласка, в кадрі як? Нам надо?
Нас, нас бачать всі.
Все добре? Нас, нас бачать і нас почують.
Давайте. Нас бачать всі, включайте онлайн режим і будемо працювати.
І так, все чудово. Отже, вітаю вас. Бий-біжи два нуль е, вертається в новий сезон а, з Бліц-інтерактивом для пана арбітра.
Вітаю. І сразу з арбітром в Миколаївській області.
Да. Готуйте свої е, карточки.
Дуже приємно.
І так, я буду вам читати ситуацію.
Готую.
Ви швидко реагуєте, жовта або червона.
Як на полі.
Як на полі, ось чесно. Якщо у вас є коментар або спогад про таку ж ситуацію, ви нам розповідаєте.
Ну, якщо згадаю, то я розповім.
Я живу по цьому принципу, якщо згадаю. І так, перша ситуація. Гравець навмисно збиває суперника, що проривається до воріт.
Ну, навмисно це жовта картка.
І так, гравець не погоджується з рішенням арбітра і активно жестикулює, виражаючи своє обурення.
Ну, зазвичай це жовта картка, а якщо це вже не цензурно, то це вже червона картка.
Ага, добре.
Незгода з рішенням — це жовта картка.
Гравець використовує нецензурну лексику, звертаючись до суперника або арбітра. Шикарно.
Даже
Гравець затримує м'яч, щоб зволікати час.
теж жовта.
Гравець імітує фол, намагаючись отримати перевагу для своєї команди.
Ну, це як симуляція називається. В залежності, де знаходиться цей гравець, ну, це теж жовта.
А очі можна закрити на цю ситуацію? Чи якщо ви просто не побачили? Чи немає такого, щоб арбітр?
Ні, ну, якщо я цього не по... Як це я можу вже це не побачити? Я ж все время контролюю м'яч, і я завжди бачу, що робиться на футбольному полі, а так по- по-іншому ніяк не можна. Я відвернувся чи ще кудись. Ти повинен бачити в будь-який момент.
Це дуже похвально.
Якщо імі... імітує, ну не завжди це ж жовта картка. Ну якщо це він хоче вигоду якусь отримати, якщо це пов'язано з е, пенальті, то це жовта картка. Якщо це заходить в штрафну, а, а біля нього нікого немає, в нього сонячний удар.
Угу. Угу. Добре.
Даже мене крот за ногу схопив. Жовта картка.
Біж, ідемо далі. Гравець грубо грає в підкат без наміру грати м'яч.
Жовта.
Угу. Гравець вступає в конфлікт із суперником, штовхає його.
Вступає в конфлікт і штовхає його.
І штовхає.
Це жовта картка.
Гравець навмисно б'є суперника ліктем під час боротьби за м'яч.
Червона.
А, гравець перешкоджає супернику виконати швидке ведення м'яча.
Жовта.
Ага. Показ.
Показують все время? Все время показують, жовта.
Обов'язково. Дотримуємось, дотримуємося.
Жовта.
Да, дотримуємось. Е, так, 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 так. Йдемо, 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 йдемо. Гравець тягне суперника за футболку під час боротьби за м'яч.
Ну, це не завжди жовта. Ну, це вважається як неспортивна поведінка. Ну, це не завжди жовта. Якщо це так не, тимчасово потягнув і відпустив, а якщо це зрив очевидної можливості якоїсь перспективної атаки, тоді це жовта картка.
Може бути.
Так що тут таке двояке. Знаєте, може так притримав, відпустив, а ти розвернувся. І це центр поля або біля своїх воріт. Якщо це там метр, півтора метра тяне, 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 тоді тут, тут жовта.
Ага.
А якщо це зрив гольової очевидної можливості, то це вже червона. Якщо нікого нема, він біжить до воріт, і він його тягне, тягне, тоді це червона.
Добре. Гравець входить на поле без дозволу арбітра.
Без дозволу арбітра на поле заходити не можна.
А якщо є ось такий прийшов новачок? А гравець кидає пляшку з водою в напрямку судді або суперника.
Жовта
Хм. Гравець грає ногою, знаходячись на землі, з ризиком травмувати суперника. Ну, там, лежить і рішив ногою довести удар.
на землі. Ще раз питання, я прослухав.
Гравець грає ногою, знаходячись на землі, ну, наприклад, впав, з ризиком травмувати суперника. Тобто він вистелився і хоче ще доробити дію свою.
Ну тут питання хитре, ти ж зіграй, зіграв м'яч ногою. Він же ж зіграв м'яч ногою.
Да.
Ну що він упав, хоче зіграти м'яч ногою.
Да.
Грає в м'яч. Граємо далі.
А якщо є ризик травмувати свого суперника?
І якщо є ризик там травмувати свого суперника, тоді просто даєш свисток, тому що він грає лежачи. Це свободний удар, лежачи не можна грати. Ну, це все в залежності від ситуації. Чи як ноги, треба дивитися як ноги. Тут таке двояке питання. Чи свободний удар?
Ага.
Ну, якщо там він не в м'яч не зіграв, тоді там вдарив суперника, тоді жовта. Може бути і червона, в залежності який. Тут інтенсивності немає. Він вже лежить.
Угу.
Ну, більше до жовтої буде.
Добре. Гравець намагається навмисно втягнути суперника в конфлікт.
Жовта, жовта.
Ага. Гравець кидає м'яч у рефері після незгоди з його рішенням.
Червона.
Були такі випадки, ви мені скажіть. Ось емоційно взривалися футболісти до того, що йшли на конфлікт з арбітром.
Да. Да, були. Ну, це був невеликий футбол, це був футзал. І вже давним-давно була у нас там така командочка одна, де була незгода з рішенням арбітра, він йшов, спочатку, там же ж два арбітри.
Угу.
Він йшов до одного спочатку, А потім пішов до іншого і м'ячем прямо в нього от так влупив з ноги. Ну, йому червону дали, а до побачення.
І надовго було ви- вилучено, вилучення чи повністю з сезону?
Ну, на... не знаю, на рішення якесь було прийнято, тому що це було дуже, дуже давно.
Але ж цікаво.
Років п'ятнадцять, не менше.
Ого, так довго не живу. Ви що?
Ну, можливо.
Все, дякую вам. Бліц-опитування пройшло, ви справились на ура.
Та дякую вам.
Подивимось, як будуть коментувати.
А пере-, пе-, перевірити рішення.
Перевіри, перевіри голова арбітражного комітету.
Так. Є ж, ну, треба було підготувати там ще трошечки таких питань, щоб було цікаво, да.
Можемо ще раз.
Якщо там летить м'яч, попадає в штангу, а там крючок, і він так туди-сюди, туди-сюди, скільки голів.
Можемо влаштувати. Туда. А що, та ви що? Хіба? <laughs> Мене дурять, мене відверто десь дурять. Я це відчула.
Ну, це ж теж таке питання цікаве. А футболісти не всі ж знають.
Цікаво?
Оп, бачите, поле бачу.
Безпечно, бути поруч з арбітром це безпечно.
Так. Так. Це, це, для, це для майбутніх арбітрів і для, вообще для арбітрів такі питання не дуже важкі. А є ж такі спа-,
Гаразд, ми можемо підготувати спірні такі питання, наприклад.
спірний м'яч. Спірний м'яч, наприклад, св-, вільний удар, пенальті, не пенальті. Так. До побачення.
<laughs> А, до побачення, дякую вам.
Жовта, червона. Приходьте ще.
Прийдемо. Ви теж приходьте ще.